Всім привіт! Сьогодні будемо малювати петриківський розпис за темою «Весна». Для початку з вами намітимо композицію. Слідкуйте, будь ласка, за моїм малюнком, хто хоче намалювати таку ж саму, а хто хоче намалювати трішечки по-своєму та змінити, будь ласка. Пропоную тему «Весна» висвітлити в кольоровій гамі. Я буду використовувати рожевий колір, світло-фіолетовий та світло-зелений. Для малювання основної квітки я буду використовувати ватні палички, або якщо у вас є пензлик-кошачка, який ми з вами купляли у майстра, то ви можете приміняти на кінці пензлика піпетку. Ось таким чином заповнюємо овал в верхній частині квітки. Старайтеся крапки ставити доволі близько одна до одної, щоб увесь овал у вас був плотно заповнений. Можете використовувати по декілька кольорів, щоб був гарний перехід між крапками. Далі я буду перехідним мазком малювати другу половину квітки, використовуючи рожевий та світло-фіолетовий для перехідного мазка. Нагадую, всі мазки ведемо до центру квітки, не кидаємо на середині нашої роботи мазок.
По центру наших пелюстків виконуємо елементом зернятко. Беремо пензлик, тримаємо його вертикально, як ми вчилися, та стараємось його прижимати до папіру, щоб був гарний відбиток. Не залишайте білих плям між пелюстками, щоб все було дуже гарно забито мазочками, як у мене на прикладі. Далі я переходжу до малювання листя, поки наша квітка підсихає. По центру листочка я малюю вертикальний жовтий мазок. Далі, поки серединка листочка підсихає, я малюю маленькі квіти, ромашки елементом зернятко. Ми вже його малювали не один раз. Світло-зеленим кольором я промальовую листя елементом зернятко.
Обов'язково малюємо з'єднання. Всі квіти у нас з'єднані, нічого не літає у повітрі. Це дуже важливо, щоб композиція виглядала цільною та досконалою. Після того, як перша половина квітки підсохла, я пропоную вам додати ось такі мазочки, як на моєму прикладі, щоб обвести та додати контрастності квітки. Між пелюстками додаємо елемент зернятко. Це як одна четвертинка ромашки. Старайтесь малювати його по колу. Далі додаємо доповнюючих елементів, ягідок. Якщо ви також намалюєте ягідки, будь ласка, малюйте не по одній штуці, а бажано по три. Можете малювати вертикальною лінією, а можете малювати трикутничком. По центру нашого листочка промальовуємо серединку. Я використовую такий же самий рожевий колір, як для квітів, щоб у нас все гармонірувало по кольору та композиція була гарна не тільки в олівцеві, та й за кольором. Після того, як наша мальовка майже готова, продивляємось малюнок та, можливо, десь нам ще захочеться, як мені, додати ромашку, щоб вдосконалити нашу композицію. Я пропоную домалювати ще з лівої сторони в нижньому вуглі, но це залежить від того, як ви намалювали композицію, так що не спішіть малювати в цьому куточку. Доповнюємо нашу роботу травичкою, з'єднанням, ягідками, якщо це потрібно, і наша мальовка з вами готова. Чекаю на ваші малюночки. Гарного дня!